Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест. Є знижки на Гастріджен 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Андрій Хливнюк підтримав вуличного музиканта в Польщі, який співав пісню гурту «Бумбокс». Отак гуляв собі Андрій Хливнюк вуличками польського містечка Познань, так, і вуличний музикант в цей час виконував його пісню «Твій на 100%». І от коли до нього, до цього музиканта, підійшов чоловік, несподівано приєднався до виконання, потім потиснув руку вуличному музиканту. І от цим чоловіком у капюшоні виявився ніхто інший, як сам Андрій Хливнюк, фронтмен гурту «Бумбокс». Власне, відео цього випадку швидко розлетілося мережею, зібравши сотні коментарів, деякі можу навіть з них процитувати. Для Хливнюка невеликий жест, для вуличного співака незабутній вечір. Ті, хто зустрічав Андрія і спілкувався з ним хоч трохи, знають, що то за людина. Найдобріший чел. Ще один доказ: бути людиною – це важливо. Ну і принагідно нагадаємо, що Андрій Хливнюк зараз перебуває за кордоном в межах благодійного туру «Дронотур», збирає гроші на технічне обладнання для військових.
Твій на 100%.
Маємо свіжу новину від українського актора Артура Логая, яка змусила його прихильників неабияк хвилюватися. В своєму інстаграм він поділився, що потрапив у дорожньо-транспортну пригоду на мотоциклі. На щастя, серйозних травм актор не отримав, але ситуація, яку він описав, насторожила. Артур розповів, що аварія сталася не з його провини. Водій авто, не ввімкнувши поворотники, не глянувши в дзеркало, різко змінив смугу. Це й призвело до падіння мотоцикліста. Ну і що ви думаєте, водій просто поїхав собі далі, наче нічого не сталося. Цитую Артура. Водію того авто, який вирішив різко вільнути в мою сторону, пощастило, що я переймався своїм станом і станом мотоциклу, бо якби я вирішив наздогнати, додому б він пішов пішки. Артур розповів, що уникнути серйозних травм йому допомогло спеціальне мотоспорядження, це і джинси, взуття і, звичайно ж, шолом. У мотоцикла, правда, залишилися дрібні подряпини, але головне, що з Артуром все гаразд.
Перший раз виїхав за останні 2 тижні.
Маємо сьогодні ще справжнє свято для всіх українських фанатів українського року. Свій день народження святкує фронтмен гурту «Sky» Олег Собчук. Йому виповнюється 44 роки. Нещодавно Олег отримав прикру травму прямо в гримерці. Він невдало відкорковував пляшку із газованою водою, і металева кришка випадково влучила йому в око. Це призвело до контузії ока і ерозії рогівки. Сподіваємося, що ця прикра неприємність не завадить йому відсвяткувати сьогодні день народження. І бажаємо, звісно, швидкого одужання і ще більше нових хітів і незабутніх концертів повсюду. Але сьогодні є ще один іменинник, і він не менш відомий, а давайте будемо відверті, ще більш відомий. 52-й день народження сьогодні святкує всесвітньо відомий репер, якого всі ми знаємо як Емінем. Він беззаперечно кумир сотень мільйонів, мабуть, прихильників. І не тільки завдяки своїм музичним досягненням, хоча і їх у нього вдосталь, це, звісно, і платинові альбоми, численні премії. Втім, Емінем відомий як відданий сім'янин і батько своїх доньок. Нагадаємо, зовсім нещодавно стало відомо, що Емінем вже наступного року стане дідусем. Донька репера Гейлі Джейд оголосила, що чекає первістка. Погодьтеся, незвично бачити легендарного репера саме в такій ролі. І от, до речі, кілька днів відбулося і гендер-паті, на якому стала відома стать дитини, і це буде хлопчик. Але, звісно, це в жодному разі не означає, що Емінем збирається на пенсію чи просто там бодай відпочивати. Згідно з недавнім звітом компанії, що займається збором даних у сфері розваг, Емінем входить до трійки найпопулярніших артистів серед покоління зумерів. Зараз їм від 12 до 26 років. Тож, з днем народження Емінем і, звісно, підкорення ще більших висот. Ну а тепер до театральних подій. Театр на Подолі у Києві вирішили назвати на честь його засновника Віталія Малахова. 3 роки тому режисера не стало, але пам'ять про нього продовжує жити в кожній виставі. Його донька Даша Малахова розповіла ЖВЛ, що вона не може відпустити пам'ять про батька і зберігає його прах у себе вдома. Давайте послухаємо.
Зараз прах татовий в мене вдома. Я досі не можу з ним розстатися, і це вже буде 3 роки. Але мені так добре, моїм дітям так добре, ми не можемо з ним розстатися, і нам з ним добре. Коли мені говорять, та ну, господи, вже відпусти, ну я не хочу відпускати.
Даша також поділилася із нами, що разом із сином зробили татуювання із малюнками Віталія Малахова.
Нещодавно зробила це його малюнки, які ми з дітьми, з моїм старшим сином, якому вже 18 років, почали татуювати на собі.
Зі спогадів доньки Віталій Малахов за життя казав, що найбільше любив працювати із Богданом Бенюком, якого називав геніальним актором. І от сам Богдан Бенюк теж поділився із жвл ексклюзивною історією про театр. А він розповів, як американський режисер Річард Нельсон приїхав ставити театральну постановку і був просто таки вражений тим, як під час війни київські театри продовжують жити. Давайте послухаємо, як згадує це сам Богдан Бенюк.
Режисер, який приїхав до нас ставити в театр на Подолі, Річард Нельсон, він дивився, в яких умовах у нас відбуваються репетиції, як увечері повні зали приходять до театру. І він був настільки вражений Києвом, Україною, і те, що він 2 місяці прожив, він каже, я таку практику життєву здобув, де ніколи ні за які гроші я би це не прожив. Він спочатку ховався, коли тривоги були, а потім він вже на це абсолютно не звертав уваги, провадив репетиції і сказав, каже, ви всі фаталісти.
Після шестирічної паузи Victoria's Secret знову на подіумі. Шоу відбулося в Нью-Йорку вперше з 2018 року. Тайська реперка Ліса ефектно запалила захід. Її виступ, можна сказати, задав тон вечора. Ну а за кульмінацію відповідала легендарна Шер, яка у свої 78 років ну просто підкорила зал хітами. Відкривала шоу модель Джиджи Хадід у фірмових крилах Victoria's Secret. Їх зробили з екологічно чистих матеріалів, схвалених ПЕТА. А Victoria's Secret показала цього разу різноманіття. Були моделі plus size, такі як Ешлі Грем, трансгендерні моделі і моделі старшого віку. Ну а коли з'явилася Адріана Ліма, зал просто таки вибухнув оплесками. В шоу взяла участь і Кейт Мосс, яка дебютувала на Victoria's Secret у свої 50 років. І цікаво, що разом із нею у цьому шоу взяла участь її донька Ліла. На подіумі була помічена і Карла Бруні, колишня перша леді Франції. Вона мала неймовірний вигляд і в чорному корсеті з мереживом та прозорих лосинах продефілювала подіумом. Тож Victoria's Secret вдалося, можна сказати, продемонструвати, як активно бренд перебудовує свій імідж, роблячи акцент на ексклюзивності, сучасних різноманітних стандартах краси і трендах і, звісно, на боді-позитиві. Ось такі новини на сьогодні. ЖВЛ вже працює для того, щоб завтра в сніданку з 1+1 знову побачитися з вами. Гарного дня!